Стомлений погляд, виснажене голодом та нелюдськими умовами перебування тіло. Це фото військовополоненого Павла Балахтаря з російських катівень отримала його дружина Інна Руснак на 770-й день очікування. Вона підписала знімок та порівняла зі світлиною, зробленою на п'ятий день полону. 15 січня минуло 2 роки перебування її чоловіка в російському полоні. Життя в невідомості – найгірша мука, каже жінка. Проте це фото – нова рана на її серці.
Мені страшно уявити, скільки там важить його скелет, бо там справді то страшно було просто побачити. І коли мені надіслали, я довгий час вагалася відкрити повідомлення, тому що, знову ж таки, жити в такій цілковитій невідомості і малювати собі картину про те, що з ним все гаразд. Так, певно, мені було простіше чекати, проживати, хоча я прекрасно розумію, я знаю, що там відбувається, але мені так було легше, певно, справлятися з моїм болем. І мені було страшно, страшно уявити, що він може бути в такому стані.
Початок повномасштабного вторгнення застав Павла Балахтаря в Києві, розповідає пані Інна. Дивом йому вдалося звідти вибратись, однак залишатись вдома чоловік не планував.
Коли він повернувся зі столиці, тоді дуже було важко виїхати, ну, всі пам'ятають, які черги були. І коли він приїхав додому, я побачила в його очах той політ винищувача, вибухи, ту повітряну тривогу, сирену, яка включилася за багато десятиліть, той жах в його очах. І він мені сказав, що знайди мені, будь ласка, військовий квиток мій. Годину він побув вдома, він навіть не хотів відпочити, бодай трішки, тому що майже, здається, 2 доби він не спав, 1,5-2 доби він не спав. Він сказав, що немає часу на відпочинок. Я мушу йти, тому що це мій чоловічий обов'язок. І мені було страшно його відпускати, тому що я залишалася одна. У нас немає дітей, і я одна в квартирі. Але він сказав, що мусить захистити мене, мусить захистити нашу хрещену донечку Маргариту, він її дуже сильно любив.
І тому його вибір був очевидний. Я його підтримувала у цьому, звичайно, тому що я розуміла, йому так буде простіше.
Спочатку військовий проходив службу на Буковині, а згодом у 2023 році у складі 107-ї бригади територіальної оборони 97-го батальйону Павла відправили на Харківщину. Остання зустріч із дружиною була короткою.
Востаннє, коли ми спілкувалися, коли він виїжджав на Харківщину, то був терміновий збір. Їм дали можливість прийти на годину-дві додому, дозбирати певні речі якісь. І я пам'ятаю, як він весь тремтів, але посадив мене до себе на коліна і сказав таку фразу: «Мишка, ти маєш бути сильною». Він завжди мене називав мишка, я спочатку трішки там ображалась, не розуміла, чому так. Він пояснив мені, ну, ти маленька, як мишка, я от такий великий, як кіт Мейн-кун.
Через 2 тижні Інні повідомили, її чоловік зник безвісти разом із двома своїми побратимами.
В ту ніч, вже потім, пізніше набагато хлопці розповідали, що то жахлива була ніч, на них скидували все, що можливо було. Вони вистріляли повністю боєприпаси всі, тобто їм не було чим оборонятися. Один з їхніх побратимів, Женя Нечпай, загинув тоді. І вже на ранок, коли була можливість підійти до позицій, коли вогонь стих, то побратими побачили сліди боротьби загиблого, і вхід до бліндажа був замінований. Вони не могли зайти спочатку всередину і думали, що і ці хлопці троє теж мертві. І тільки коли прийшли сапери, розмінували, тоді виявили, що нікого немає, крім загиблого. І вже після того, десь через 2 тижні, з'явилося відео з усіх трьох хлопців з полону.
Далі шлях повернення чоловіка з полону розпочався з підписування стосу паперів, оформлення листів та запитів. Так видавалось, ніби він швидше повернеться додому, розповідає Інна Руснак.
Коли вже все було подано, останній був момент – це підтвердження статусу військовополоненого, якого ми ніяк не могли добитися. І тільки через ООН, через 7 місяців, через ООН вдалося нам отримати відповідь, що він офіційно підтверджений країною-агресором в полоні. І далі повна тиша.
Десь через рік надійшов лист, буквально 3 рядочки, про те, що він знаходиться на території РФ, про те, що живий, не поранений, все, більше там нічого не було.
Це від його руки написано.
Від його руки, його рукою. І ось таких 3 рядочки. І, ну, я розуміла, що більше він нічого не міг написати, тому що той лист би ніхто не пропустив. Тобто, але я жила тим листом, я постійно перечитувала і доторкалася до його літер. Мене зігрівали оті кілька його слів, мене зігрівали і давали мені надію якось далі жити і рухатися.
Однак життя в постійному очікуванні та переживанні позначилось на здоров'ї батька Павла, Дмитра. Серце чоловіка не витримало туги за сином.
Батько помер 13 лютого 2025 року, це буквально недавно помер. І у нас з Пашиним батьком в один день день народження. І ми завжди щороку вітали один одного. Цього року тато подзвонив перший до мене з самого ранку. І коли я йому бажала здоров'я, витримки, здійснення нашої мрії, і він мені сказав: ти знаєш, моє серце вже не витримує від цієї невідомості про нього, моє серце не витримує. Хоча він ніколи не ділився своїми почуттями, він не звик комусь жалітися на стан здоров'я, чи йому погано, він завжди проживав все в собі. Але коли я почула оці його слова, мені так важко стало, що я не можу нічим його потішити.
Через 2 тижні після смерті свекра до жінки якраз і потрапило те саме фото з полону.
Мені здається, що немає таких слів для пояснення от того стану. Це жахливо. Це таке враження, ніби ти вдруге помираєш. Вперше ти померла, коли дізналася про те, що він зник, і зараз оце вдруге ти помираєш, тому що ти нічого не можеш зробити. Ти бачиш фото, і ти нічого не можеш зробити. Ти розумієш, що він там, ти йому не можеш допомогти.
Інна не зневірюється та сподівається найближчим часом все ж отримати довгоочікувану радісну звістку.
Ось цих більше 2 років моє життя, ну, я би сказала, зупинилося, тому що це не життя, це просто воно на паузі. Воно на паузі до цього моменту, до обміну, коли я зможу нарешті видихнути, коли я оте повітря, яке я набрала З того моменту, коли мені повідомили про його зникнення, нарешті я його зможу просто випустити.
Цей біль – це не горе окремих сімей, це горе нашого народу, переконана Інна Руснак. Тому так важливо пам'ятати про тих, хто в полоні, співпереживати тим, хто втратив рідних у цій боротьбі за незалежність, та підтримувати тих, хто боронить нас щоденно на лінії фронту. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Нині на сесії депутати розглянули проєкт рішення, автором якого є команда Михайлішина щодо закупівлі автівок військовослужбовцям.
Програма, яка дозволяє за бюджетні кошти купувати автомобілі не тільки для тих підрозділів, які дислокуються в місті, а й для тих підрозділів, де проходять службу, воюють вояки Чернівецької громади.
Депутатка від фракції команди Михайлішина Антоніна Бабюк зареєструвала проєкт рішення про продовження програми забезпечення автотранспортом військовослужбовців, які є членами територіальної громади міста Чернівці. Ці авто будуть купуватися за бюджетні кошти.
Ця програма була у нас раніше, але вона закінчилася, тому ми зараз її продовжуємо. Змінюємо навіть граничну форму, граничну суму закупівлі автомобілів, тому що там було 600 тисяч у нас, а зараз у нас пішли замовлення на важкі автомобілі, я маю на увазі на буси і таке інше, тому ми змінюємо до 800. Але я все-таки хотіла би закласти, щоб ми заклали цю програму 10 мільйонів, хоча б зараз попередньо.
Відмінність даної програми від інших полягає в тому, що навіть якщо військова частина не дислокується на території міста, але там служать буковинці, місто матиме змогу закуповувати автівки для них.
Заявок є багато, і ми їх всі маємо виконати. Тому просила би вас підтримати пропозицію, щоб фінансове управління чи вже нині департамент фінансів розглянув можливість збільшення коштів до 10 мільйонів.
Депутати міської ради проголосували за дане рішення та підтримали його. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У кожного із захисників своя історія. Дехто із них втратив кінцівки, проте не втратив жаги до життя, розповідає Михайло Хмелевський.
Ми хотіли показати всім, що межа можливості цих хлопців – це тільки в голові. Втрата в кінцівки чи поранення – це вже не кінець життя, що можна жити.
Сьогодні серед учасників солдат 82-ї бригади Дмитро.
Ні, не служив, подобається архітектура, люди.
Хлопець розповідає, військового досвіду не мав, та це не завадило йому стати на захист країни.
Отримав життя, поїхав. Ні, не служив, бо призваний. Ну, типу, я навчався на стрільця, потім на кулеметника, а потім в бойовій бригаді отримав досвід і отримали наказ ну, Отримали та й поїхали.
Військовий отримав поранення на Курщині, переніс декілька операцій, а нині продовжує відновлюватись у Чернівцях.
Вогнепальне з уламками в руку, в долоню, в спину трохи. В Сумах зробили таку операцію, перевели в Лебедин, з Лебедина в відпустку, з відпустки в Полтаву в військовий госпіталь, а потім вже я приїхав в Чернівці, бо тут моя частина. І тут мені здається краще лікують, чим вдома.
Попри не дуже позитивні прогнози медиків, захисник не втрачає надії повернутися на службу.
Лікар каже, ну, до осені точно буду лікуватися. А вдасться чи не вдасться, ну, я думаю, повна функціональність не відновилася вже. Та не полікуюся, потім буду вже служити далі.
А нині продовжує із захопленням слухати екскурсію від пана Ярка.
Скульптура Шиллера, коли стояла перед театром між 1907 і 22 роками. З 22 по 40 це румунський театр Шиллера звідси перенесли, а з 40-го це український, але вже не оперний, а музично-драматичний театр.
Екскурсовод зазначає, відчував неабияку відповідальність при підготовці інформації та локацій, які хотів би показати учасникам військовим.
Відчувається важливість, тому що вже проїхавшись, от, наприклад, якби ми перед початком екскурсії, я не знав би, що можна відповісти, але зараз я бачу, люди слухають, люди зацікавлені, люди ставлять якісь питання про Чернівці, про людей нашого міста, уточнюючи. І я бачу, що є зацікавленість. Тобто це, напевно, найважливіше завжди в будь-якій екскурсії. І це приємно, що хлопці і дівчата, вони зараз теж слухають, цікавляться нашим містом.
Більшість екскурсій проходить, не виходячи з автобусу, адже захисники мають проблеми із пересуванням через поранення. Проте це не заважає поринути у атмосферну історію міста та насолодитися архітектурними перлинами Чернівців.
Ну, це, звісно, університет, тут зараз, де ми зупинилися, це ратуша, це ми були вже на Соборній площі, плануємо спуститися нижче до залізничного вокзалу, показати пруд, тобто основні такі об'єкти, показати, що наше місто велике, що воно не обмежується історичним центром, поїздити трохи маршрутами, повідповідати на питання, тому що вже починається якась дискусія, трошки люди про свої міста ще згадують якісь асоціації і цікавляться там маршрутами, транспортом.
Завдяки мандротерапії вже понад 300 військових з моменту заснування проекту змогли не тільки відпочити, але й відкрити для себе Буковину.
Проект вже діє з липня 2024 року. Перші були виїзди з військовими у нас були по Буковині. Це було виїзди Вижниччина, Путильщина, до 190-річчя Федьковича ми робили такі виїзди. Хлопці проходили Майстер-класи по гри на трембіті, на дримбі, майстер-клас плетіння гуцульського ліжника. Хлопці в більшості не місцеві, не з Буковини, з різних областей України, тому показати наш край це було для нас важливою метою, не тільки як для реабілітації військових, а також як розвиток туризму на Буковині.
Михайло Хмелевський додає, екскурсії Чернівцями для відважних захисників, які проходять відновлення на Буковині, планують зробити щомісячними. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Місто продовжує активно підтримувати Збройні сили України. У лютому на підтримку армії з міського бюджету виділили декілька мільйонів гривень.
Ми на останній сесії виділяли кошти на підтримку Збройних сил України. Це йде мова за суму за 9 мільйонів гривень, і ці кошти йдуть на субвенції на військові частини, які зареєстровані в Чернівцях, які підуть на закупівлю амуніції, мавіків і всього іншого.
Роман Клічук повідомив, військовослужбовцям і надалі компенсуватимуть кошти за комунальні витрати, а також воїнам виділять одноразову грошову допомогу.
По компенсації комунальних витрат для військовослужбовців, і ми знайшли вихід і збільшили програму ще на 20 мільйонів гривень. Нагадаю, що вона була в минулому році на 18, а зараз вона вже практично за 70 мільйонів гривень, і прийняли рішення про виділення 5 тисяч гривень одноразових для кожного військовослужбовця.
Під час лютневої сесії фракція команди Михайлішина зареєструвала проєкт рішення про продовження програми забезпечення автотранспортом військовослужбовців. Дане рішення міські обранці підтримали та виділили на це 10 мільйонів гривень.
Ця програма вона діяла до закінчення минулого року, і зараз це було прийнято рішення її продовжити на наступний рік. Ми її прийняли зараз, це на 10 мільйонів гривень. Я нагадаю, це мова йде за закупівлю автомобільного транспорту для військовослужбовців, які є зараз зареєстровані у Чернівецькій громаді, але служать у різних частинах.
Історія про довгобуд по вулиці Рівненській, 7 зрушилась з мертвого місця, прокоментував Роман Клічук. Мер зазначив, після прийнятого рішення на сесії міської ради є вірогідність, що люди зможуть найближчим часом заїхати у власні квартири.
Прийнято рішення вже було на останній сесії про зміну суборендаря, що дозволить, ми так думаємо, і всі інвестори, які мають до цього відношення, це такий шанс на те, що ця недобудова, вона зрушиться з місця, і люди, які туди інвестували гроші вже декілька років тому, вони зможуть в ближчий час заїхати в свої оселі.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
На одній з центральних транспортних артерій міста, вулиці Головній, вже найближчим часом може розпочатись ремонт. Впродовж декількох тижнів у Чернівцях можуть оголосити відповідний тендер.
Внести всі ті уточнення, які експерти вважають, що воно було щось неправильно. Та там ж це куча мереж. Це мова йде не за просто вулицю, це мова йде за заміну всіх мереж, які не мінялися там 50 років останні. Я думаю, що тендер оголоситься протягом тижня-двох максимум. Ну, часу немає, тому що ми повинні зробити це цього року.
А ось оновлення громадського транспорту у Чернівцях поки не буде. Тендер щодо закупівлі нових тролейбусів, який був оголошений ще у 2023 році, досі на етапі перемовин, зазначив Роман Клічук.
Є питання по консультантам міжнародним, які чогось так все довго це затягується. На сьогоднішній день відбуваються перемовини з тими, із компанією, яка виграла цей тендер. В зв'язку з тим, що так воно відбувалося усе довго, у них все здорожчало. Так? І зараз вони на стадії обговорення це нових цін.
Також стало відомо, що найближчим часом центри первинної меддопомоги Роша і Садгора об'єднувати не планують.
До кінця лютого вони мали всі законтрактуватися в НСЗУ. І зараз це потрібно проаналізувати, ну, що законтрактувала по поліклініці Хороша і Садгора, і чи зможе Садгора утриматися, ну, фінансово протягом року. Якщо ми зрозуміємо, що їм буде складно і вони більше виграють від того, що вони об'єднаються разом, то тоді це прийметься рішення по об'єднанню. На сьогоднішній день такого рішення немає.
Перевірити наявність боргів по податках та оплатити їх відтепер можна у чат-ботів Telegram. Про його запуск повідомили у міській раді. Відтепер кожен буковинець може відслідковувати свої рахунки у власному смартфоні.
Я хочу знову ж громадян закликати і вас не забувати за сплату грошей в місцевий бюджет. Тому що у кожного з вас є майно, є податки на нерухомість, якась оренда, і тому потрібно сплачувати. Ми хочемо презентувати такий чат-бот, який є, ну, в Telegram. Він називається «Місцеві податки у Чернівецькій територіальній громаді». Воно виглядає отак от. Ви можете війти в Telegram-канал і вбити будь-яке прізвище, своє власне чи своє родича знайомого, і глянути, який там є борг по місцевим податкам. І зразу ви будете бачити, хто це борг, і ви можете перейти за посиланням і зразу його сплатити.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.